Вітаю, вельмишановні люди. Така невеличка поломочка. В принципі, тут і нема таке, аж що показувати, але є один нюанс, який дивіться. От дивіться, що сталося. Бачите, роззявило. Ну, тут тільки що його роззявило, так. А воно було трісло. Трісло тоді, коли я тягав пеньки, хотів підняти навіскою і зависоко підняло. Ну, типа, це було зажато, розтяжки, розкоси, і воно підняло, і получилося, натягнуло і трісло. Чому це так стається? Тому що нема співвісності. Нема співвісності з цим отвором і центром вісі. Тобто цю штуку треба було приварити трошки вище, на пів сантиметра. Ну, тоді я так заварив її тут, поставив, воно їздило. Я вже знав плюс-мінус, наскільки його піднімати, наскільки не піднімати, а тут щось мене попутав нечистий, та я підняв. І воно трісло. Ну, і добре, що трісло. Тепер зараз це треба відрізати і наново тут приварити таку штучку. Попробуємо цю проблему вирішити. От це цей і нюанс, про який я розказую. Навіть якщо виносяться назовні розтяжки, ось ці талрепи, і нема співвісності з оцією віссю, тобто треба дивитися отут центр, і щоб стріляло на центр яблучка, на центр ось цієї віськи. Тому воно, якщо буде зависоко, воно буде вниз натягувати, буде рвати. Якщо буде занизько, воно буде вверх натягувати. Тобто краще зробити більший отвір. Чого з заводу тут дві планки йде і посередині йде кільце. Аби на кільці воно могло собі зіграти туди-сюди. Ну, а ті планки йдуть по центру. Так що такий нюанс, от такий нюанс. Треба, аби воно все грало. Цю плиту я виготовляв самий. Тут іде наскрізний вал. У мене були ті вуха, їх обламувало. А я зробив цю плиту і все нормально. Нормально працює, нормально воно себе почуває. Трошки такі задовгі ці пальці, тому по краю ставлю втулочки, ось такі, і шплінтую отаким шплінтом. Я це просто почав відкручувати, потім думаю, можливо, комусь ця інформація пригодиться, буде корисною, і хтось, можливо, буде собі колись переробляти і не знає, що має бути на одній вісі оце все.
По центру, тут по центру яблучок. Воно так виходить, по центру яблучок, тут отвори також йдуть по центру, вони йдуть на середину яблучка. Отак от. І тут вісь, і посередині має бути ось ця штука. Вона в мене трохи дивилася вниз. Коротше, прихвачую цю штуку і так вище і нижче. Ну, треба зробити, народ, так як у заводському. Це все є дурниці, оце от воно мало тут ходу має. Треба зробити так, як в заводському. Зараз я виріжу з цієї пластини, це 10 мм. Виріжу так зверху таку планку і знизу таку планку. Отак, звідти і звідти. Між ними у них просверлю отвір отут, щоб зробити так, як у заводському, як воно було з заводу. Отак приварю звідси, приварю звідси, тут буде отвір. В той отвір буде вставлятися або палець, або болт. Коротше, все має бути розборне. Ну, коротше, давайте я це зроблю і вам покажу, що з того вийде. Ось получились такі дві заготовочки. Отвір на 13, аби туди всунути потім ось такий в мене є пальчик, там проверчу отвір, тут зроблю шляпку, аби потім всунути цей пальчик, котрий на 12. 7 сантиметрів довжина в моєму випадку. І ось тако, зараз його тут треба припасувати, одне зверху, отак от одне звідси. Ну, самі розумієте, що воно ще не рівно. І одне ось тут знизу. Не конче ідеально центр виважувати. Тим більше, що вони в мене чуть-чуть тут підігнулися до верху. І ось ця плита, ці косинці потягнули її отак. Так що в мене повинна оця штука не бути отак по центру, а вона десь отак. Тобто отак по центру воно виходить. Розумієте? Ну, вгадати дуже важко. І я вирішив попробувати зробити так. Я не кажу, що так правильно, що так повинно бути, але ви просто побачите, і я переконаюся в тому, чи правильно, чи неправильно.
Так, і ось що виходить. Ось так. Тут все позаливав, позаварював з середини. Отаке от виходить. Бачите? Таку штуку вигнув. Тобто тут буде пальчик, ця штучка буде бігати тут. Зараз мені до неї треба приварити ось такі дві гайки, тут і тут. Тут шпіночку закладемо, тут теж шпіночку. Ну, отакі от. Тепер воно, якщо і підняло, і воно суне туди вверх, бачите? Зараз закладемо і будемо бачити. Почав ставити, а воно мені пух і трісло. Одна із цих двох гайок оказалася чавунна. Водопровідна чавун. Переварюємо.
Ось такий нюанс є, бачите, воно рве. Коли нема центра, воно рве. Завод недурно зробив. Я думаю собі отвір по центру, та й воно собі буде. Ні, воно має мати хід. На середньому положенні, коли навіска, воно чуть-чуть має люфт, вверху нема люфту і внизу також нема люфту. Ну, якось так. Мене це влаштовує, мені сподобалося, не рве. Це саме головне, що воно не рве. Ну, а на цьому все. Що хотів показати, показав. Хто хотів побачити, той побачив. Хто хотів зрозуміти, той зрозумів. Бажаю вам миру, добра, здоров'ячка. Всього того, чого ви бажаєте мені, взаємно нехай вертається до вас. І до нової, до скорої зустрічі. В будь-якій ситуації залишайтеся людьми. Пока-пока.